Так, усім привіт. Коля вже вдома. У нас сьогодні тепло, але вітер, такий вітер страшний. Вчора і сніг, і дощ, і то воно розтає, то воно замерзає, сніг хрипить такий. Потім дощ пройшов, все змило. Сьогодні зранку також дощ був таке. Зараз вітер, але тепло. Я вам хочу сказати. Дивіться. То на вулиці геть тепло. Так. У мене гриби ростуть повним ходом. Щоб вам показати, походити там воно на вітер буде задувати, мабуть. Воно, бачите, гриби. І там воно скільки грибів. На грядці. Таке. Можна всю зиму хризантеми садити. Нічого їм не буде. Ото 2 дні був такий, що мороз, майже 11 було морозу. Сонечко таке було. А то більш-менш тепло. Пару градусів вночі, а вдень плюс. Такі. Я бачу, бур'яна буде в мене. Вже виростає. Навіть троянди не попримерзали. Листя зелене стоїть. Я ж кажу, і гриби ростуть всю зиму. <laughs> О, гляньте, яка хризантема. Листя такі. Влітку не було. І так ще й бутони воно є, дивіться. Гляньте, вона ще й бутони тримає. <laughs> Тут усе на троянді бутони є. Скоро зацвітати буде. Гляньте. Бачите? Мені подобається така зима. Слава Богу, що така зима. Щоб не було ото тих морозяк, та того снігопаду. Найкраще буде тепло. У мене кури почали нестися один день три яйця, один день одне яйцо. Я вже на Новий рік почала збирати яйця. Все одно якісь пару салатів зробиться. Так що такі справи. Я буду зараз іти готувати, їсти щось. Щось їсточки буду готувати, не знаю що. Мабуть, борща. Якусь кашу, може. Не знаю, що придумаю щось. А у мене сьогодні на обід знову борщик. Такий ось смачненький. З квасолькою, червоний такий.
Такий гарненький. Зараз ще кріп кину, дістану з морозилки, закипить і буду вимикати. Такий червоний-червоний. Навіть м'ясо зі свининкою, шматочками. А де те м'ясо? Так хотіла цей, а он, бачите, один кусочок на цілу каструлю. <laughs> Ні, ну, це я шуткую. Так, все закипає, зараз кину кропчик. Так, а тут у мене тушиться, поставила плов, м'ясо на плов. Не знаю, що у мене вийде, як завжди, рисова каша з м'ясом, бо плов я, чесно, не вмію готувати. Він у мене ніколи не получався. Цей плов. Ну, що вийде? Все одно буде смачно. Зараз м'яско, потім цибулька, морква і буде плов. Борщик у мене готов. Плов зараз буде, буде смакота. Я ще коропи розморожую, посмажу. Щось наче вже хочеться смаженої рибки. Розморозюся. Сяс пакетик розморозю. Сяс. <laughs> Зараз пакетик. Шматочки такі непогані, хай розморожуються. Ну, буде дня на три їсти. Ну, як то кажуть, уже плов розсипчастий у мене не вийде, тому що кинулася, у мене довгого рису там геть трошки, а є тільки такий круглий рис. Ну, значить, буде рисова каша з м'ясом. <laughs> Під виглядом, що плов. Все, рис залила десь на палець півтора води. І хай так стоїть булькає, зараз накриваю кришкою. І хай потихеньку булькає. Я так розповідаю, наче рецепт ідеального плова. Варю кашу з м'ясом і так розповідаю все таке те саме покроково. Наче там, я не знаю, такий супер-супер рецепт <laughs> від супер-супер хазяйки.
Таке.
Нікіта получив.
Гарно.
Ну, штани це чересчур.
Так воно і на мене велика.
Штани ватні, куфайку.
Ага.
Ну, така гарненька.
Мгм.
Ну, штани, конечно.
<laughs> Ну, я ж кажу, перві були ідеально, вторі вже більше. Третій ще більше. Не, пожалуйста, оставьте мені хоч третій. <laughs> Не надо мені ще більше.
Так, де їх?
Ну, як я і казала, каша. А тільки що одною рукою зараз ще й скину. Да, то, що я й казала. У мене постійно получається каша. Рис не підходить. Такий. А навіть якщо він не підходить, то в мене все одно <laughs> получається каша. <laughs> Ну нічого, каша та й каша. А багато в тебе накопичилось.
М?
А багато в тебе <laughs> накопичилось. Смаже Коля рибку. Хотіла сказати этот, жарун професіонал.
Що я вмію, то я і роблю.
Роби. Я вчора ці смажила.
А, ці сирники.
Сирники. А рибку сьогодні ти смаж. А ти на домашній олії смажиш, да?
Да.
Я ж чую запах. На домашній олійці. Розкажи, як ти сьогодні з зубом страдав.
Ой.
<laughs>
Цим зубом.
Страдав. Вискочив, як ошпарений з того кабінету. Каже, йди, тебе гукають. Кажу, мене чого? Він каже, йди, тобі, каже, будуть виривати замісто мене. Я зайшла туди, він стоїть, стоїть, чи сидить, сміється. Каже, я вам нічого робити не буду. Кажу, то я знаю, що мені, кажу, <laughs> робити. Тарас сказав, що там, як там.
Опять же, без уколів робили.
Да, каже, я, каже, навіть якщо я зроблю проби, йому, говорить, і йому нічого не покаже, ніяку реакцію, я не візьму на себе таку відповідальність. Говорить, мені тут роботи, каже, на 10 хвилин. Він зараз, каже, вийде за межі лікарні, йому стане погано, і що, каже, я не візьму на себе таку відповідальність, каже, трохи, трохи потерпе.
Угу.
Каже, взагалі такі, каже, у кого є алергія, роблять під наркозом. Оці ті саме, отакі всі процедури.
Я йому хотів було сказати, як ото кажуть, під наркозом, молоточком в лоба от оцю, нічого не чув.
<laughs> Щоб він тебе вирубив.
Да.
<laughs> Або сказати, хай би він тебе вирубив, уже зробив все, що треба, і не мучився з тобою.
Він
Йому, по-моєму, проще було б.
мені казав уже, каже, уже на слідуючий раз, уже геть, каже, буде не больно. Мабуть. Мабуть, каже.
Ну, тому що ти ж бачиш, він казав та саме, чого ви не позвонили, як воно боліло оце неділю? Треба було приїхати. Я б, каже, вскрив, подивився, що він один нерв вскрив, а до другого не дістав. Получається, воно один убило, а другий ні. От.
Ну, не знаю, він так з однієї сторони потрогав, то воно, ну, не больно було. А з другої сторони, ох, ох.
<laughs> А цей кричить, каже лікарю, я памперс не вдів.
Я на тому креслі з'йожуватися, в його коліна стоїть, вже нема куди.
Ну, він так насміявся з нас. <laughs> Ти ж
Це ж мені ото жіночка, ота, що перший раз мені зуба шурвала, ото поганого. Вона ж мені каже, будемо типу укольчик робити. А я ж кажу, що в мене алергія на лікарство. Тоді без укола. А так больно. Нічого, каже. Кажу, я вам оті плоскогубці, кажу, повідкусую. Щас, каже. Мені на болти такі. Чувак, у мене не закривається моя коробочка. У голову стала ще одна жінка держить, і та мені. Вперед оттуда. Ох, кажу, нічого собі. Вийшов оттуда, кажу, дякую, жіночки, і пішов. І вони на мене смотрять. Ох, кажу, жіночки. Не знаю, если б я її побачив так в кабінеті, я б, наверное, в обморок упав би.
Ой, ну да.
Ну, все равно.
Цей з переляку забув, які ліки йому можна, які нельзя, на які є алергія, на які нельзя. Він каже, що каже, йому можна, що нельзя. Ти ж розказала, постояли, посміялися. Вихожу, цей стоїть, вискалив свої зуби на всю лікарню. Я вихожу, кажу, пішли, кажу, нещастя, він аж пирхнув в кабінеті.
Він каже, а що ви п'єте, оце, ну, коли зуб болить? А я на його дивлюсь, він з тими стоїть, я не знаю, що йому сказати. Хотів було сказати, дядьку, викинь, бо я боюся. Ну, щось такі, що проволоку кусать. Ну, я почав балакати, мене аж подкинуло.
Ой, Господи, не Коля, 33 нещастя.
Нічого, ще раз пережити.
Та да. Вона ще ні.
Нічого. Потім ще раз перекручу. Щоб поступово обсмажувалося.
<laughs> Ой, та да. Нічого, якраз поки доробиш зуб, то і випишуть з лікарні.
Угу. І так, на вулиці темно, я тільки додому попадаю.
<laughs> Чо, ну сьогодні ж ти в скільки? В 2 вже був вдома.
Ну да. 2 години вже вдома були.
Да. 2 години вже вдома. Ой. Сьогодні заїхали в Велмарт. Боже, такі ціни щось.
Угу.
Я походила, подивилася, це капець якийсь. Це просто, чи вони гиля такі ціни вже перед святами почали піднімати. М'ясо 160.
М'ясо то як м'ясо. Ну яйця по 222 гривні.
<laughs> Ні, ну що, були там по 40, по 60. Прості. А так такий лоток тільки що ото плівкою затягнутий, такий самий, білі яйця, 220.
Да, 10 яєць і затягнуті.
Ні, лоток там 30 штук було, 220 гривень ціна. Ото, що я тебе показувала.
Ну не може бути 30 штук 200 гривень. Не може бути, що то лоток 300.
220 гривень отой лоток. Ото він замотаний, да, плівкою, ото лоток.
Ото лоток? Я думав, що то за десяток.
Ні, а оті, що в коробочках, там ото 98.
Ого, я думав, що то за десяток, то там, ого, думаю, нічого собі.
<laughs> Ні, ото лоток повністю замотаний, ото. Ото такий.
Ну, на ті 83 бачив, 82, 84. По-моєму, саме дорогі це 86.
Ні, 92 були.
Я не бачу. А ото 114.
Були, були. Не знаю, я глянула, я подивилася, що на сири ціна така ж бешена, потім на йогурти, на молоко, на все піднялася ціна така, що капець. Я пройшла, подивилася, ужас.
Угу. Ну, то ми брали ото курей, то по скільки ми їх брали?
Ну, це що зараз брали, ото на прошлій неділі десяток оце що брали.
Ну, на прошлой неділі, ото ще раніше.
Ну, раніше ми брали теж по 80, і по 90 брали, і по 60, ну это.
А
А ці хоч ми брали по 8, по 80, ну, 81 гривня кілограм.
щас оті качки, що без крил.
130. Я кажу, 130 на ринку домашню качку можна взяти.
130, 134. Да.
130 кіло. Ну, правда, не знаю, можна було, по крайней мере, місяць назад.
Так.
Зараз не знаю.
Почем? Ото як ми ходили хризантеми купляли, то були качки, кури, оці бройлери продавали своїх битих, то були по 130 кілограм.
Ціни, конечно.
А зараз не знаю, зараз теж, мабуть, перед святами поподнімали.
Та хай поднимають. Можна рибу смажити.
У нас що є, то і будемо готувати. Пару салатів зробимо і більше я нічого не збираюсь робити. Ніякі свята, нічого. Що святкувати? Нема що святкувати. Я ж кажу, зроблю чисто для того, щоб не сидіти за пустим столом і не вийти в Новий рік за пустим столом. З пустим столом.
Що ми дуже, дуже там так прям сидимо.
А, ну, в принципі, ніколи не сидимо і не святкуємо, да? Сіли, поїли і все. То телевізор дивимося, то ще щось.
Поїли в інтернет та і все.
Ми ніколи його так, щоб святкувати, прям щоб так ух, святкувати, там щось якесь, і не святкували.
Чи й не свято. Ну, свято.
Я, в принципі, його не розумію. Як ото люди цілий рік жмуться, потім за 2 місяці скупляються, гроші відкладають. Ну, це ще до війни як було. Щоб один раз в рік поїсти гарненької колбаски, хорошої рибки, наготувати, потім його це все в сміття викинуть, скільки грошей потратить. Чого не куплять собі потрошки цілий рік і їсти?
Та й куштуй те, що тобі подобається.
Ну, чи, да. Чого то іменно? Ну, це ж Новий рік, треба гарненької ікри, гарненької риби смачненької, дорогого.
Угу.
То купи собі потрошки та їж дороге цілий рік. Чого іменно в Новий рік?
Ну.
Я не розумію таких людей. І той салат приготую, той салат приготую. Ну, приготуйте та й поїжте. Ну, чого іменно в цей день готувати? Я не розумію. І так, ми у Бога життя в кредит не взяли. Живемо одним днем. І так, сьогодні є, і завтра нас немає. І во всьому собі отказуєш вічно.
Панчохи будемо купляти.
<laughs> Та-да. Коментатори. Ой, так що такі справи. Колька смаже рибку. Рибку, щось так темно. О, отак.
Така смачненький. Хотела сказать карасик, этот, короп, карасик. Так що такі справи. Так, все, я вже набалакала, <laughs> постояла, більше, чим дознімала <laughs> до цього, що готувала. Все.
Все, всім смачного.
Да, всім пока-пока. До наступного відео, бо це можна так триндіть <laughs> і на 4 години.
Згоден.
<laughs> Всім пока-пока.
Згоден.